Вже рік розриті ями, порослі бур'янами та відкриті мережі. Від споглядання таких пейзажів жителям гарячого Урбану увірвався терпець.
Это, по-моему, газовая открыта стоит труба. Я даже не знаю, там много труб, там еще внизу есть трубы открытые, которые стоят. Я не знаю, что там все есть. Там их много. И так все стоит год.
Питається, за чим вони у прошлому році розрили ці ями, і з одного боку, і з другого, і з третього, і з четвертого, і залишили. І ми звертаємося, що діти падають, що вода затопляє. Ми стрічки поклали.
А поблизу новозбудованих і тих, які ще зводяться, багатоповерхівок, каналізаційні труби, які б мали підвести до нового колектора. Через його відсутність мешканці району кажуть, щодня потерпають від страшенного смороду.
Це неможливо жити тут. Це рано встати, це так якби туалет коло хати. І весь мікрорайон цей у запаху душиться, ви розумієте? І
Також нарікають вже роки, сподіваються на зведення ще одного колектора біля річки Прут. Та замість цього показують сотні відписок на свої звернення до різних інстанцій.
обличчя міняється, а система залишається. Люди добре, все гірше, гірше, гірше.
Власники приватних будинків намагаються дещо зробити власними силами, утім привести усе до ладу не можуть. Життя у начебто престижному мікрорайоні ускладнило й будівництво багатоповерхівок. Жителі бідкаються, вантажівки залишають за собою купи пилюки. Пересвідчитись в усьому запросили чиновників. Ті прокладання каналізаційного колектора пообіцяли завершити за 2 тижні. Затримка виникла через брак труб.
Щодо прокладки каналізаційного колектору діаметром 1000 залишилося порядка десь метрів 150. Не було матеріалу для проведення тут самих труб. На сьогоднішній день приблизно 50% труб є в наявності.
Розриті ями пан Леонтій назвав недбальством. Мовляв, їх нескладно буде зарити або закрити плитами. Допомогти чиновники пообіцяли із поливом дороги. Зустрітись та перевірити роботу домовились на цьому ж місці за 2 тижні. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.